Відчуйте себе старим. Вже 10 років пройшло з моменту останнього єврофіналу для України. У 2015-му Дніпро сенсаційно пробився у фінал Ліги Європи, де в рівній боротьбі поступився Севільї. Цікаво, чим зараз займаються учасники того матчу. Денис Бойко до минулого літа представляв Полісся. З того часу є вільним агентом і, мабуть, шукає клуб. Принаймні про завершення кар'єри не оголошував. Лівий захисник Лео Матос ще пограв за грецький ПАОК, а кар'єру завершив у 2022-му в рідному Васку да Гама. Там працював асистентом спортивного директора, після чого пішов навчатися у Гарвард та завершив курси УЄФА зі спортивного менеджмента. Центрбек Дуглас кінець кар'єри проводить у рідній Бразилії, виступаючи за Гуарані. Євген Чеберячко де-факто завершив кар'єру після Дніпра. Артем Федецький після завершення кар'єри не надто вдало спробував себе у політиці. Зараз грає за аматорів і волонтерить для ЗСУ. Джаба Канкава поїздив по Європі, а минулого року повернувся у рідне Динамо Тбілісі. Валерій Федорчук у 2023-му завершив кар'єру у львівському Русі. Руслан Ротань серед колишніх партнерів по Дніпру 1 зараз найбільше на слуху. Він вивів молодіжну збірну України у півфінал Євро і Олімпіаду. Зараз запалює в УПЛ на чолі Олександрії. Євген Коноплянка після Дніпра вигравав Лігу Європи із Севільєю, срібло у Бундесліги із Шальке, УПЛ із Шахтарем. Але ми все ж очікували від нього більшого в Європі. У 2024-му Коно завершив кар'єру і відкрив агентську компанію разом із Романом Зозулею, ще одним героєм того Дніпра. Бразилець Матеус після Дніпра пограв у Китаї, після чого повернувся на батьківщину і в цьому році повісив бутси на цвях. Нікола Калініч встиг пограти в Італії та Іспанії. Торік завершив кар'єру в рідному Хайдуку і став спортивним директором клубу. Але побув ним лише 2 місяці. З тих, хто виходив на заміну, продовжують кар'єру Євген Шахов та Роман Безус, казахстанський Тобол та кіпрська Омонія відповідно. І нарешті Євген Селезньов закінчив профкар'єру у 2023-му. Попрацював кимось у Дніпрі 1 і зараз грає за аматорські команди. А хто, на вашу думку, досяг найбільшого успіху з того легендарного Дніпра?